Путін.
Слава Україні! Всім її захисникам! Дякую, що з нами в ефірі новини і говоримо про підсумки сьогоднішнього дня в Тернополі та області. Починаємо із сумної звістки. У Тернополі попрощалися із азовцем Андрієм Барських. Хлопець захищав нас із вами ще будучи в АТО. Згодом перевівся і отримав службу мрії в полку «Азов». Коли почалося повномасштабне вторгнення, захисник боронив Маріуполь. Там і загинув. Прощалися з Андрієм у домі печалі.
Азов – це служба мрії, а Маріуполь – місто кохання. Так розповідав мамі Андрій Барський про своє життя, яке він мав до повномасштабного вторгнення. Хлопець захищав Україну в антитерористичній операції, але весь час тренувався і готувався бути азовцем.
Він пролистував весь інтернет, шукав всю інформацію про Азов. Він зв'язувався з усіма командирами, чи як їх там, бо я не вникаю в ці. І коли приїхали до Києва, сказали, що вони його беруть, і він поїхав в Київ, в академію, його призвали в Азов, але йому треба було ще якісь там іспити пройти. Я якраз приїхала за кордону, то з Польщі, то він якраз оце мені скаже: мам, ти можеш за мене порадитися, мене взяли. Я пройшов. Із 200 чоловік, які туди пішли, їх пройшло тільки 3 чоловіка.
Андрій народився і виріс у Кропивницькому. Коли Росія почала війну в Україні, хлопець не залишився осторонь.
Він був патріотом. Він був патріотом, і як почався, він в АТО був, як його призвали, він півроку, по-моєму, чи рік був в Одесі на ученнях, срочку відійшов і одразу підписав контракт на АТО.
Згодом, коли Андрій став азовцем, одружився і з дружиною жили у Маріуполі. Там їх і застало повномасштабне вторгнення. Дружина поїхала у Тернопіль, а він залишився боронити своє улюблене місто і Україну. Мамі востаннє написав наприкінці лютого.
23 числа. Якщо зараз це є смс-ка, то я вам її покажу. Я його пишу: синок, мама боїться. Він каже: мамо, ми стоїмо на обороні, не бійся, це страшно, але ми переможемо.
Тоді зв'язок з сином зник. Згодом невістка повідомила, що Андрій загинув. Тіло захисника вдалося забрати і привезти для прощання аж у жовтні. Поховали азовця в Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана захиснику.
Продовжуємо. Загинув чоловік. Тіло 68-річного жителя села Сущин виявили рятувальники під час гасіння пожежі. Зайнявся житловий будинок, горів дах, речі домашнього вжитку і меблі на загальній площі 90 метрів квадратних. Пожежу ліквідували і врятували ще дві будівлі. 75 років. Сьогодні річниця операції «Захід», наймасштабнішої депортації українців. Терор проти нашого народу чинила комуністична влада. Сім'ї повстанців, націоналістів та їхніх близьких родичів примусово вивозили до Сибіру та Казахстану. Міністерство державної безпеки УРСР видало наказ у найкоротші терміни ліквідувати бандитизм і національне підпілля на заході України. Лише за декілька днів депортували понад 77 тисяч осіб із мінімальними засобами для існування. Українці відправляли на підприємства вугільної промисловості східних районів СРСР. Для реалізації операції комуністи задіяли 30 тисяч солдатів і майже 16 тисяч керівного складу силових відомств. Історія повторюється і в наш час. Від початку повномасштабного ворожого вторгнення до Росії примусово депортували понад 8 тисяч українських дітей, а кількість дорослих наразі невідома. Ну що ж, і далі про громадянство. Нардепи вирішили, що іноземці, які хочуть отримати український паспорт, мають дещо вивчити не лише мову, а ще й історію та право. Ми дослідили настрої іноземців, то що думають з цього приводу люди, які хочуть жити в Україні, дивіться.
Щоб мати українське громадянство, здавай екзамен. 25-річний Мостафа Абдалах – єгиптянин. Він навчався в Україні, здобував фах будівельного інженера. Каже, було 4 країни, де міг навчатись, але без вагань обрав Україну.
Я взагалі вибрав Україну, взагалі, бо я прочитав вашу історію, просто я бачив, що ви хороші люди, які ні на кого <laughs> не напали. Ну, українська історія взагалі це просто, ну, я можу сказати, крута, просто хороша.
Після життя тут Мостафа остаточно переконався, що хоче залишитись. Зараз мусить бути в Каїрі, бо змінює паспорт, а далі все ж приїде. Хоче отримати громадянство. І якщо раніше було достатньо знати лише мову, то зараз історію та основи Конституції України.
Це обов'язково, якщо будеш мати громадянство якусь державу, то обов'язково ти повинен знати мову, культуру, традиція. І не тільки історія і конституція, і ще традиція, і Все треба знати. Хоча б навіть не, ти не повинен приймати їхні традиції, але ти повинен їх знати, щоб зрозуміти, щоб поважати їх.
Отож, найперше іноземці мусять вивчити мову і мати сертифікат. Якщо нардепи затвердять, то доведеться ще й вивчити історію і добре знати Конституцію. Щоб все це вивчити, у іноземців буде 2 роки. Далі – іспит і громадянство. Схвально ставляться до таких ідей депутатів викладачі права. В країні буде спокійніше, якщо іноземці розумітимуть, які права і обов'язки вони мають.
Я вважаю, для того, щоб особа була повноцінним громадянином України, вона має брати активну участь у всьому житті держави, вона має володіти пасивним та активним виборчим правом, а коли вона не буде володіти Конституцією України, вона не зможе брати участь у виборчому процесі.
Дійсно, громадяни голосують, а отже, знання Конституції важливе. Крім того, слід проконтролювати, щоб іноземці розуміли, що в нашій країні є незаконним і яке покарання буде за порушення.
Я вважаю, що це рішення є правильним, оскільки воно, по-перше, мотивує іноземців вивчати історію України, вивчати українську мову. А, наприклад, мені не зрозуміло, як особа, яка не володіє державною мовою, може отримати якісь сервіси в державних структурах чи в органах місцевого самоврядування.
Я вважаю, що цей законопроект є правильним, оскільки якщо ти набуваєш громадянство України, то ти можеш голосувати. Це означає, що ти створюєш наше громадянське суспільство і створюєш майбутнє України.
Для нормального функціонування будь-якої особи у будь-якій державі вона зобов'язана знати свої права, також свої обов'язки і належно їх виконувати.
Та є й інша сторона медалі. За 2 роки важко вивчити мову, не те щоб основи права, та багаторічну історію країни. Водночас схожі іспити здають ті, хто хоче стати громадянином будь-якої іншої держави. Тому тернополяни вважають, що нові правила чіткі і виправдані часом.
Це досить такі основні предмети, які, думаю, і кожен школяр має знати, і особливо іноземці теж.
Ну, мабуть, потрібно. Потрібно знати історію країни, громадянство якої я хочу отримати.
Однозначно дуже важливо, тому що кожна нація сильна тим, що вона знає свої права, знає конституцію, знає мову.
Наразі цей законопроєкт прийнято лише в першому читанні, тому очікуємо результатів подальшого розгляду депутатами Верховної Ради України.
Штрафуватимуть порушників. Ті підприємці Тернопільщини, які не вимикатимуть зовнішнє освітлення, будуть притягнені до відповідальності. Патрулі правоохоронців моніторять ситуацію в місті та області у темну пору доби. Якщо ж виявлять, що увімкнені білборди, сітілайти чи інша зовнішня реклама, власники підприємств будуть відповідати за таке порушення.
І крім того, місто без світла небезпечне. Водіям важко побачити пішоходів. Лише за 2 дні трапилось 3 аварії, в одній з яких жінка померла. Тож варто подбати про себе.
У зв'язку з обмеженням споживання електроенергії, вуличне освітлення у вечірній та нічний період у всіх населених пунктах області вимкнено. Зважати на цю ситуацію та дотримуватися правил дорожнього руху – першочергове завдання водіїв та пішоходів. Через погану видимість на дорогах зростає кількість автопригод. Водії часто не бачать людину, яка переходить дорогу, або реагують на неї занадто пізно. За 2 дні тернопільські поліцейські зареєстрували 3 дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали пішоходи у темну пору доби. Одна людина загинула, двоє отримали травми. Поліцейські звертаються до водіїв бути обережними на дорогах, дотримуватися швидкісного режиму, безпечної дистанції та по можливості максимально утримуватися від поїздок у нічний час.
Тому сьогодні дітям, дорослим є світловідбивні елементи, які можна використовувати, є ліхтарі, які можна тримати. Ви йдете через дорогу, ви можете включити ліхтар на своєму мобільному телефоні, йдете повз дорогу, цим можна скористатися для того, щоб водію було легше скорієнтуватися і побачити пішохода.
З відповідальністю поставитись до споживання електроенергії нині завдання кожного з нас. Підприємцям слід вимкнути зовнішнє освітлення, рекламні вивіски, вітрини та сітілайти. На території громад, де буде відсутнє електропостачання, чергуватимуть додаткові патрулі поліцейських та представники громадських формувань. Основна мета – недопущення погіршення криміногенної ситуації та безпека громадян.
Що ж, далі інформація про громадський транспорт. Зміни у маршруті тролейбуса номер 8. Завтра, 22 жовтня, він курсуватиме від вулиці Симоненка до ринку та автовокзалу без заїзду на вулицю Микулинецьку. Адже там, у районі авторинку до вулиці Ярмоша, ремонтуватимуть дорогу і рух частково обмежать. При цьому автобуси номер 5, 5А, 8, 18 та 31 курсуватимуть за звичним маршрутом. Ну а також з 24 жовтня до 24 листопада на провулку Галицькому перекриють рух транспорту. Там будуть ліквідовувати підтоплення каналізаційної насосної станції. Також проводитимуть роботи і біля транспортної розв'язки вулиць Вараська, Галицька, вояків дивізії Галичина, Бродівська. Водіям доведеться об'їжджати цю ділянку дороги. 101 курсант сьогодні урочисто присягнув служити українському народові. Це юнаки і дівчата першого курсу Тернопільського коледжу із посиленою військовою та фізичною підготовкою. Наші майбутні захисники і захисниці отримали шеврони на очах у рідних, які вітали їх зі сльозами на очах, адже ці діти обрали непростий шлях для себе – захищати рідну країну.
Старший лейтенант, курсант Собчук для вручення погонів прибув.
Служу українському народу. Стати до строю. Слухаюсь.
Погони урочисто отримують курсанти Тернопільського професійного коледжу із посиленою військовою та фізичною підготовкою. Сьогодні юнаки і дівчата склали урочисту клятву українському народові.
Бути сумлінним у навчанні і завзятим у виконанні своїх обов'язків, бути мужнім, дисциплінованим та наполегливо долати всі труднощі. Клянусь!
Курсанти першого курсу нашого військового коледжу складають присягу на вірність Україні, долучаються до лицарського ордену захисників України. Зі складанням клятви ви почали цікавий, щасливий і разом з тим відповідальний шлях.
Присягу склав 101 курсант. Сльози на очах у рідних і близьких, які пишаються вибором своїх дітей у цей непростий воєнний час. Роман і Ліда знімають, як отримує погони їхня дочка. Сім'я приїхала із Полтавщини.
Приїхали, у нас були хлопці з Тернопільської області, і, виходить, вона вирішила собі твердо, що вона піде по стопах воєнного.
Курсантка Вероніка зізнається, є й переживання, але все ж вирішила навчатися саме у коледжі із посиленою військовою та фізичною підготовкою.
Мама перша боялася відпускати, а тато сказав, хай йде.
Щоб вона пішла своєю дорогою таку, яку вона обрала, щоб в неї все склалося якнайкраще і тільки вперед.
Вітали першокурсників зі складанням присяги і представники влади, освітяни та побажання усіх єдині – перш за все, миру.
Ми пишаємося вами, бо ви дійсно той цвіт нашої нації, який не тільки буде захищати свою родину, але й ту країну, в якій ви живете.
Я дуже бажаю їм тільки мирного неба, тому що вони пішли вчитися в такий час непростий для України, але сподіваємося, що поки вони довчаться, все буде гаразд. Україна буде вільна і все буде Україна.
Мирного неба над Україною, саме основне, щоб наші діти цього не знали.
Успіху, перемоги.
Додамо, урочисту присягу українському народові курсанти професійного коледжу із посиленою військовою підготовкою приймали на території Збаразького замку. Ці юнаки і дівчата – наші майбутні захисники і захисниці. Успіху вам у навчанні!
Продовжуємо. У селі Грабовець є соціальний прихисток. За підтримки благодійників в будинку облаштували кухню і пральню. Зараз туди переїхала сім'я із Харківщини. Про їхній побут більше в сюжеті.
Ти приходиш до тями, бо ти знаходишся в домашніх комфортних умовах.
Марина з донькою приїхали з Харківщини. В їхнє рідне село рашисти зайшли 14 червня, і 2 місяці жінка з дитиною пробули в окупації. А тоді вирішили покинути дім і знайти прихисток в тихому місці.
Я уявлення не мала, куди ми їдемо. Це просто вже був той момент, коли ти збираєш все своє життя в одну валізку І їдеш. Їдеш, куди їдеш, ти не знаєш, ти забираєш останні гроші з дому. І, як моя мама каже, ти живеш як у кіно. Ти просто відчуття, що ти спостерігаєш за своїм життям, ти в ньому не береш участі. Я вам скажу, я оговталася вже коли сюди конкретно попала.
Тут мама з дитиною знайшли прихисток. В селі Грабовець є обійстя, яке виділили для проживання священника. Але оскільки місцевий отець ним не користується, віддав на добру справу. Облаштовувати в будинку соціальну кухню, пральню та інші необхідні речі почали ще до повномасштабного вторгнення, розповідає отець Михайло.
Приміщення, цей парафіяльний будинок в майбутньому буде слугувати для того, щоб десь проводити зібрання молоді, такої активної. Навіть були, бачите, так в планах закуплені такі крісла, мішки, де діти навіть приходять, то зустрічаються, десь буде мати можливість переглядати якісь релігійні фільми, зробити якісь майстер-класи, там бісероплетіння, наприклад, чи малювання, чи, наприклад, випікання, наприклад, там піци. Діти навіть мають такі гарні ідеї.
Але гуртки та зустрічі відтермінували до кращих часів. Будинок знадобився людям, які покидали через війну рідні міста. Так спершу в селі Грабовець жили кияни. А коли вони поїхали, дім знайшла Марина з Софійкою.
Коли ми потрапили сюди на проборство, десь за 2 тижні я вже отримала закордонні паспорти, але проблема не в цьому. Пробувши тут тиждень, моя дитина категорично сказала: мамо, я не хочу їхати ні в яку, не в Литву, не в Польщу. Які б, каже, гарні ті країни не були, це не вдома. Кажу: Софійчка, так ми і тут не вдома, тобто ми в іншій області, а вона стоїть на мене дивиться: мамо, так ми ж в Україні.
Так ти хоча б в цій країні, що ти можеш взяти квиток і поїхати назад, а то вже дуже довго треба ну, купити, щоб не збирати на цей квиток і дуже довго їхати. Ну і ще там в школу не в таку, звичайно, ти приїжджаєш туди, ти маєш перший клас і все вчити. А тут в Україні, ну, ти живеш, ти розмовляєш своєю мовою, ти маєш друзів.
Створити комфортні умови, які нагадуватимуть дім, допомагали добродії благодійного фонду «Карітас». Вони привезли техніку та меблі для будинку.
Ми розуміли, що на тому якби не зупиняється, що люди будуть прибувати до нас і хочеться створити такі умови, в яких люди почували бися як вдома. Тому завдяки підтримці Карітасу України, ну, зокрема проекту Emergency Appeal «Швидке реагування», ми мали можливість надавати грантову підтримку таким парафіям, які якраз були активні в тому, аби допомагати внутрішньо переміщеним особам. Тобто це або ж створювати прихистки, або ж соціальні пральні.
Марина вдячна кожному, хто, не знаючи про неї зовсім нічого, допомагає їхній сім'ї, переймається потребами мами з донькою.
Коли ми приїхали, нас зразу запитали, чи ми голодні.
Там було елементарне, так, були якісь макарони, були консерви, масло було. Отець зразу похвилювався, каже, може, ви собі зварили, що поїсти. Тобто він розумів, що перше нагальне, коли приїжджає мама з дитиною, це харчування, миття, прання і здоровий сон.
Село, звідки Марина родом, у вересні деокупували наші ЗСУ. Але ворожі ракети Харківщину обстрілювати не припиняють. Тож поки що заради безпеки дитини жінка залишиться на Тернопільщині. Схожу благодійну кухню Карітас облаштував ще й у Великих Гаях. Певний час там також жили переселенці, які змогли згодом знайти собі повноцінне житло. Окрім цього, волонтери Карітасу з початком повномасштабного вторгнення надають психологічну, юридичну та іншу соціальну допомогу усім, хто цього потребує.
І на завершення новини спорту тернополяни здобули медалі на Кубку світу з тейквондо. За перші змагались 1300 спортсменів з 52 країн світу, серед них і наші земляки Олександр та Едуард Катернюки, які виступали за українську збірну. У своїх вікових групах та вагових категоріях хлопці вибороли бронзу та срібло. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що підсумовували цей день разом із нами. Вдалого вечора, приємних новин з вірою в перемогу України. До зустрічі!